Ми їдемо в Сатанів до ведмедів. Там притулок для ведмедів. Там будуть ведмежатка та бджоли будуть, там будуть річки великі.
Вовки, лисенята там є, орли.
І смердючі штучки. Ми десь у якомусь місті.
Сатанів.
Ми в Сатані, тут ми чули кабанів і вовків. То зараз йдемо шукати маму.
Що, мама загубилася з Терезою?
Вони в той бік побігли, вони в той поворот.
Все, йдемо їх спасати. Вольєр з муфлонами. Вон лежать. Піднімаємося на кілометрову доріжку огляду ведмедів.
Огляду ведмедів.
Так. На 5-метровій висоті.
Скоро моя.
Природні барлоги. А вон ведмежата, дивіться, бачите перші?
Та тут весь хтось когось завив.
Ні, вони так граються.
І он.
Ага, курку їм давали їсти. Чорні канадські вовки. Бурі ведмеді.
Ті вже побільші, чим ті.
Ведмідь на дереві вон.
За татом, бачиш, прямо вон на дереві лізе.
Ні. Хай так буде. Це будуть такі. Ні, вони не
Ну, Кирилко, бачите, кинув, вони будуть їсти зараз.
Пельмень оце чорне волосся, а то.
Вон ведмідь на дереві. От знизу чатують два. І вон цей поліз на дерево. Бач, донь? Вон, дивись. Донь, вон, бач на дереві?
Може йому дати їсти?
Дай.
Морквичка.
Кидай.
Дай сраку.
А ці, видно, від жари, це трошки інші.
Здорові. Один, один, і то вон ще один спить.
Бо вони десь
А це якийсь рижуватий. А вон один купається, дивіться, як купається вон. Такі барлоги їм зроблені в кожному вольєрі. Найдовша спячка від жовтня до квітня цей рік була. Лапинки. Моркву наїлися, кинули. М'ясо їм тут розкидають, видно.
Така.
От.
О, бачиш, Кирилко твою морквочку їсть. Бачите? Кирилкову морквочку з'їв.
Красавчики. Там спить ще один. Барлоги як бункера. Кожному окрема барлога. Дує на пеньочку став. І гімалайський з комірцем.
Вон другий.
Два он другий ще є.
Дивіться, як буде зараз.
Третій, їх три. Гімалайці. Тут леви, зараз ми підійдемо з другої сторони. Загоряють там. Всі леви. Один, другий. І вон два відпочиває, бачите вон там?
Третій.
Три, чотири. Там вон лев такий з гривою, он, бачите?
Де?
Вон там далі.
Це де який? Левен! Лев з гривою! Лев з гривою!
Гарні.
Ось.
Тигр.
Та піднімеш.
Зараз.
Де він?
Той тигр. Підходьте сюди.
Я не бачу.
О, білий. Зараз підніму.
Туловище і розмір
Тигр амурський молодий, а вон пантера чорна лежить.
просто менший за
Де ти Амурський? Та де ти Амур?
Білий тигр.
Називають їх гімалайцями, тому що вони мешкають там, де лісова зона Гімалаїв.
Спить. А вон маленький гімалайський ведмедик.
А Гімалаї – це найвищі гори. Такі ведмедики, вони як панди.
Білий тигр.
Вони древесні, але вони не вегетаріанці. Вони їдять і м'ясо, і рибу.
Ну, як грається.
Наш Максимка народився на початку лютого.
5 місяців.
Ведмедики завжди
Біленький проснувся. І он той проснувся. Там підійдемо. І пантера проснулася. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. І пантера вон проснулася далі, бачите? Вон?
Давайте її сфоткаємо. Давайте пофоткаємо.
Ну.
Тато, тато вам покаже її.
Роги оленя, які тут були.
У нас на території ось оцей кіоск, де можна і придбати.
Це тільки годувати.
Даси? Слюнки.
Олені. Олені.
Софійка.
Ну і цей красавчик, звісно.
Я тут. Олег!
Шикарний олень.
Ближче підійди.
Оленятка. І він маленький є.
Я не бачу.
Ходи сюди, вон, дивись, вон, диви, які мацьопки вон. Багато їх.
Тату, ще!
Софія, ти ж йому навіть не давала, ти просто викинула. Ходи, мама, дай ще.
Розказуйте, що бачили? Що найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобався. Мені найбільше сподобався.
Хто, Кирилко?
Мені той найбільший орел.
Орел, да? А як вам тигри, леви, ведмеді? Були гарні чи ні?
Гарнющі.
Терезуня, а тобі що там?
Мені олені, оленятка, ведмежатка, тигри і леви і.
Угу. А що зараз у нас? Перекус?
Да.
Хороша програма в нас.
Да. Да.
Ну все, давайте.